Всім доброго здоров'я, колеги виноградарі. Сьогодні у нас четверте серпня двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Перш за все хочу поздоровити всіх виноградарів та любителів винограду з початком виноградного сезону. Серпень та вересень – самі виноградні місяці в році. Ось така, бачимо, краса, це праця піврічний, піврічна праця цього року. Що ми будемо робити в цьому місяці? Давайте я поділюся з вами, на що слід звернути увагу для того, щоб не було ніяких помилок, щоб виноград визрів, був смачний, не хворів. Які операції будемо робити на молодих кущах, на перепривитих кущах, покажу виноградну шкілку, покажу свій технічний виноградник, ну і взагалі покажу, що зараз ми робимо на нашому винограднику. Обробка від хвороб. Дуже важливий етап зараз у нас. От ми підвели наш виноград до дозрівання, так, що по хворобам. Хто упустив, хто трошки не доглядів, давайте розберемося, як довести нашу ягоду до повного визрівання і щоб вона була здорова та не хворіла. Я свій виноградник п'ятнадцять днів назад обробляв препаратом Луною Sensation. Це дуже добрий препарат від оїдіума. Виноградник зараз чистий. Близько місяця не буде ні одної обробки від хвороби. Рекомендую всім, хто не провів обробку від хвороби, особливо це центральні частини України, північні частини України. У вас для цього ще є дуже багато часу. У вас виноград знаходиться в більш зеленішому стані, ніж у мене. Обробіть свій виноградник від оїдіуму цим препаратом. Рекомендована доза препарату від виробника п'ять мілілітрів на десять літрів води. Я ставив вісім. Це вже провірено, вісім добре працює. Обробляєте можете як по гронам, по листю, для того, щоб не було оїдіуму. Хто впустив цю обробку і в кого вже почалися невеликі вспишки оїдіума, теж обробляйте, навіть якщо виноград вже починає дозрівати, теж обробляйте, тому що е, і, і забудьте на виноград, про виноград на днів п'ятнадцять. Він буде здоровий і визрівшим. А якщо у вас виноград трошки недозрівший і вже починає хворіти, є шанс на те, що він може взагалі захворіти і ви отримаєте хворий і може бути і невизрівший виноград. Приділіть цьому питанню дуже важливу увагу. Також хотілося б приділити дуже важливу увагу нашим прививкам. Я казав, що потрібно їх обробляти, підкормлювати фосфорно-калійними добривами, як я працюю по прививкам і по винограднику. По винограднику ми зараз працюємо монофосфатом калія, ставимо двадцять п'ять грам на десять літрів води.
Стартуємо з цієї дози. Кожні десять днів я повторюю підкормку і повишаю дозу на двадцять грам. Тобто двадцять п'ять через десять днів, сорок грам монофосфату калія на десять літрів води і так далі. Я в минулому році доходив до сто вісімдесят п'ять грам монофосфату калія на відро води. Доза дуже здорова, але є проблемні кущі, це прививки. Ось перед нами прививки, які ми робили, може бути, пізніше. Вони пізніше пішли в ріст, погано визрівають, і так я їх підкормлю. Весь виноградник я так не підкормлю, я тільки підкормлюю проблемні кущі. Прививки або якісь, може бути, перегружені кущі. Повишені дози монофосфату калія підпалюють оїдіум. Це також є таким якби лікувальним ефектом, підкормка і лікувальний ефект від оїдіуму. Обробляємо весь виноградник монофосфатом калія, він для людини безвредний, тобто можна там сьогодні обробили, завтра можете помити ягоду під водою, промити проточною і спокійно їсти, і нічого вам не буде. Велику увагу слід приділяти поливам свого винограднику. Поливи дуже важливі зараз. Деякі думають, що ми перестаємо поливати. Ні, якраз зараз треба постійно поливати виноградник, щоб земля завжди знаходилася в змоченому стані. Тобто, коли підуть сильні дощі, щоб не було різкого коливання вологи і сорти, які склонні до тріску, деякі, які навіть і не склонні, якщо сильно велика засуха, а потім великий, великі опади, починають тріщати. Я свій виноградник постійно держу на поливі. Ось мій полив, скажімо так, бочка на три куби води. Тут вся, вся фільтрація, розвилка по всьому винограднику, магістралі, по школкам. Ми набираємо воду сюди, цю ємкість, вона тут підігрівається і розходиться по поливу. Ну, куди, куди мені треба, я вже направляю її туди, коли, куди мені потрібно. Повністю я оснастив свій виноградник капельним поливом. Це дуже економить мій час, дуже. Я собі відкрив воду і пішов займатися своїми справами. Поливаю я виноградник, ось бачите, капля працює. Поливаю я його півтори-дві години в день. Земля постійно знаходиться в тонусі, виноградник постійно политий. Якщо сильні ливні, тріску такого, як при сухій землі, не буде. Ми проводимо чеканку, ось бачимо, вже третю вже потрібно проводити на деяких кущах. Він п'є, добре накачує ягоду, ягода повноцінного гарного розміру. Звісно, трошки довше набирає сахари. Сахари трошки довше набирає, але зато ягода крупна і не тріщить. Дуже важливою операцією на винограднику в кінці липня, в початку серпня є чеканка. Що таке чеканка, на що вона потрібна і як її проводити? Чеканка – це Обрізання точок росту. Для чого це ми робимо? Зараз, коли йде ще інтенсивний ріст лози, інтенсивний ріст ягоди, ми зупиняємо ріст лози для того, щоб всі сили кущ тратив на дозрівання ягоди, дозрівання лози. Тобто доросла в нас лоза до верхньої проволоки, більше нам вже не потрібно. У нас починають вже змикатися лози з сусідніх, сусіднього ряда, і ми проводимо чеканку, зупиняємо точку росту. Ось на прикладі ви можете побачити, як проведена вже перша чеканка. Тобто доріс пагін до верхньої проволоки, ми його підрізали за першою проволокою. Це була перша чеканка, яку ми проводили пару тижнів назад. Зараз йде друга чеканка. Він два тижні не розвивався, тратив всю свою енергію на розвиток ягоди. Проводимо другу чеканку. Бачимо, у нас верхніх два-три пасинка пішли в ріст. За що того, що в винограді ярко виражена полярність. Тобто він тягнеться до верха, до сонця. Стріляють не нижні пасинки, а всі верхні. Також ми будемо за другим листком їх всіх підрізати, укорочувати. Ось таким чином ми зупиняємо знову йому точку росту. Через декілька тижнів цю операцію потрібно знову повторити, тому що він піде знову в ріст. І так на всіх пагонах. Це, до речі, вам дасть дуже хорошу провітрюваність, уверху не буде загущеності, не будуть розвиватися там хвороби та шкідники. Зараз ми знаходимося біля перепривитого куща, ось перед нами місця прививок. Що потрібно нам зробити тут? Потрібно зняти плівку з місця прививок. Знімаємо ми її гострим ножем, легенько тако проводячи по самій плівці. Вже можна спокійно знімати плівку, для того, щоб вона не передавлювала місце прививки. Вже вона не потрібна. Ось так виглядає місце прививки після зростання. Другу прививку. Продивіться, можете вже зі своїх прививочок познімати плівку. Сильно не заглублюємо, щоб не робити рану. Ось так. Ось місце прививочки. Все дуже добре. Далі виставляємо пагони, дивимось за ними, пасинкуємо, якщо треба. Я пасинкую. Удаляємо лист, Ой, усик. Я відразу удаляю, щоб він не накручувався мені потім, потім на шпалері.
і не древеснів на ній. Ну і підв'язуємо, підв'язуємо наші пагони. Обробляємо від хвороб їх, щоб не хворіли. Їх можемо обробляти різними препаратами, якщо вони не контактують з кустами, на яких ягода, тобто з різними сроками ожидання, навіть такі як Ридоміл Голд, ними можна обробляти, у яких довгий період очікування, і вони не, щоб не хворіли. По підкормкам їх відразу підкармлюю фосфорно-калійними добривами, щоб відразу краще визрівала лоза. Тобто в них затримка на декілька місяців по розвитку, щоб лоза добре вспіла визріти, я підкармлюю відразу фосфорно-калійними добривами, так як весь виноградник, так і їх. Так, друзі, зараз ми на моєму технічному винограднику. Відразу прошу вибачення за вітер в камеру, але сьогодні зламався, як назло, мікрофон, замовив новий. Ну, може, то і на плюс. Так, дивіться, зараз трохи тут дує зверху. Якщо побачимо, виноградник має рельєф. Зараз ми знаходимося на самому високому місці. Воно йде ямкою. Отам ямка в тому місці, потім йде на трошечки наверх. От зараз ми підемо в ту ямку і я познімаю ось там. Прийшли в саму нижчу точку мого виноградника. Бачите? Добре, що мікрофон зламався, ви тепер бачите, що тут вітра немає. Ось, бачите, як тихо все стоїть. По цьому місці, ось по цьому, я завжди визначаю хвороби, хвороби на своєму винограднику. Тобто, ви розумієте, то немає вітру, дуже погана провітрюємость, більше влаги завжди, тут по кустам видно. Тут бачите, які великі прирости в цьому місці. Ось. І я тут завжди дивлюся на хвороби. Ось. Ось вона і є. Бачите, оце оїдіум. На винограднику в цьому році була одна обробка. Після цвітіння було двадцять п'ять грам Ридоміл Голда, десять мілілітрів Нурела і десять, десять кубиків Фалькона. Ось. Мільдю геть немає на всьому винограднику. Весь виноградник взагалі чистий, крім оцього приямочка. А ось тут ми бачимо оїдіум. Ну він не добитий до кінця. Попередня обробка його трошки прибила, але не зовсім. Зараз будемо обробляти. Буду ставити ще десять мілілітрів на десять літрів води. Бачимо, ось до є, є до трошечки ще недобиті спори оїдіума. Цього не можна залишати. Ось до видно. Добре. Ось ви бачите, так?
Це до того, що провітрюємось на винограднику дуже важливо. Ось так, по цьому місці я завжди, ось бачимо відео, я завжди определяю хвороби на своєму винограднику. Якщо в цьому приямочку у мене все чисто, значить по всьому винограднику буде нормально. Якщо тут пішли перші очаги хвороб, значить і на цьому винограднику скоро піде теж. Надо, надо обробляти. А тут вже, вже тут буквально трішечки вище ми на горочку починаємо підніматися. Вже все, все, дивіться, йде набагато чище. Які роботи, до речі, проводимо зараз на винограднику? О, покажу дуже рідкий сорт винограду Копчак молдавської селекції. Ой, який урожайний, а вино з нього просто шикарне. Копчак не спутаєш ні з чим по цій красній грибній ножці. Сахарок він завжди набирає до двадцяти шести. Вино виходить сказка. Так, які роботи? Зараз друга підв'язка. Першу підв'язку я проводив перед цвітінням. От, друга підв'язка. Бачимо, кое-де нужно підв'язати. Продискували були неділю назад. Зараз ще задуємо просто фалькончиком. І все. Поки що на цьому винограднику більше ніяких робіт. До речі, можу похвалитися в цьому році урожаєм. Хто знає попередню історію цього виноградника, я цей виноградник купив майже, скажімо, в убитому стані, який вже майже не плодоносив. І в цьому році ми вже добилися, я бачу, великих результатів. Так що зараз в цьому році планується вже більш-менш нормальний збір врожаю. Ось проїхав тільки що трактор. Ось там трактор. Зараз я вставлю кадри, як він обдуває. Ну і ми можемо подивитися вже на результат обдуву. Ось ми, я підійшов показати лист після роботи трактора. Покритий повністю, покрита вся листова пластина, покрита вона з двох сторін, повністю розчином з препаратом. По фалькону, чому така доза, мене дуже часто питають. Дивіться, я із власного досвіду з вами поділюся.
Те, що там пишуть рекомендовану дозу п'ять мілілітрів на десять літрів води, по, по факту саме краще вісім для профілактики, десять при наявності невеликих хвороб, очагів невеликих. Можна ставити п'ятнадцять, коли вже, як то кажуть, геть, геть капець вже. Все запущено, кусти сірі, урожай весь сірий, тоді можна ставити п'ятнадцять, там уже це, скажімо так, реанімація, включається реанімація кусту. Тільки щоб спасти куст. п'ятнадцять — це коли вже повний капець. Так, десять самий робочий, робочий розчин десять мілілітрів. Можна вісім на відро води. Ось йдемо, повністю все промочено. Урожай в цьому році буде дуже добрим. Дякувати Богу за такий гарний, щедрий урожай. Ось, тут я наверху, оїдіума нема. Провітрюваність дуже важливий фактор на винограднику. Так, друзі, четверте серпня двадцять другого року, перша невеличка зрізка на опт. Оптовички позвонили, кажуть, давай будемо починати потихеньку пробувати. Покажу, що в нас на зрізці. Так, це у нас зорінька селекції Баранова, вже дуже смачна і солодка. Також ось це у нас ефект селекції писанки Олега Михайловича, Бравісімо. Дві коробочки Велеса. Ось ще на кустах його там скільки висить. Так, це у нас вальочок вже з мускатиком, дуже солодкий. Це у нас пам'яті вчителя. Ось ця вкусняшка, це у нас бананас. Дуже крупний, дивіться який. Бананас селекції писанки, дуже смачний. Також це Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Ось до ще півящичка Каталонії. Це у нас подарунок не свята. Це у нас цимус писанки Олега Михайловича, трошечки нарізав його. І ще трошки подарунка не святої. Ось така перша невеличка вирізка на сто п'ятдесят кілограмів винограду. Будемо починати потихеньку пробувати торгівлю.
Декілька днів назад я викладав відео і показував, які зараз я проводжу операції на виноградній шкірці. Там я показував, що зараз буду проводити чеканку. Ось я закінчив чеканку. Так виглядає на сьогоднішній день виноградна шкілка. Кому цікаві саджанці, каталог буде в коментарях під відео. Ось так виглядає виноградна шкілка. Пострижена, гарна, красива. Серпень та вересень – самі приємні місяці для виноградарів. В цих місяцях ми приймаємо задоволення від проробленої праці, не перестаємо працювати, проводимо екскурсії по виноградникам. Я запрошую всіх, хто хоче до мене приїхати, приїжджайте. Я розумію, що в цьому році дуже складно приїхати тим, хто знаходиться далеко, але все одно запрошую. Якщо є можливість, приїжджайте. Я буду радий зустріти, буду радий е, знайомству. Якщо в перший раз, буду радий бачити постійних своїх відвідувачів, е, буду радий спілкуванню. Я проведу вам екскурсію, ви зможете все продегустувати. Зараз на винограднику біля чотирьохсот гібридних форм, як нових, так і старих провірених сортів. Вибор дуже великий, хто не знає, з чого починати, який сорт чи гібридну форму вибрати йому, ви можете продегустувати, побачити вживу. Я розумію, що камера камерою, екран екраном. Ви дивитесь мене по інтернету, ну вживу це набагато краще. Буду радий всіх бачити в себе на винограднику, поспілкуватися. Все, друзі, будемо закінчувати цей ролик. Кому сподобався, підтримайте його пальцем вверх, коментуйте і до нових ще цікавих роликів. Всім пока. Всім, всім до зустрічі!